Що робити, якщо ти не маєш доступу до рекламних функцій, тобто Фейсбук тебе заблокував, але тобі потрібно рекламуватись? У першу чергу ти повинен написати у саппорт Фейсбук і дочекатись відповіді. Якщо ж відповідь негативна, тобто ти не будеш розблокований, ти створюєш новий особистий аккаунт у Фейсбук. Тобто, якщо ти був, наприклад, Коваленко Іван українською, ти створюєш новий аккаунт Коваленко Іван англійською, додаєш себе нового до свого бізнес-менеджеру і надаєш доступ до всіх його функцій. Але ти ніколи не повинен допускати ситуації, коли ти не бачиш, що відбувається із рекламним аккаунтом, з якого відкручується твоя реклама і підтягнута твоя платіжна інформація. Створення цього відео надихнула мене історія знайомого, який відкрутив свою рекламу на 1500 доларів із рекламного аккаунту агентства, до якого він, звісно, не має доступу. Має тепер дуже багато запитань, але нічого не може перевірити. Іншими словами, я як таргетолог можу відкрутити свою особисту рекламу із твого рекламного аккаунту за твій рахунок, якщо ти не маєш до нього доступу і не можеш мене перевірити.